В середу вночі П П О майже три години відбивала потужну повітряну атаку на порти Одеської області. В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що дрони «Шахед сто тридцять шість» летіли з боку Азовського моря. Унаслідок обстрілів спалахнули пожежі на портових об'єктах інфраструктури Дунайського напрямку.
Цей напрямок був проголошений багатьма експертами як одна з альтернатив зернового питання, і саме тому ворог зосередив на ньому свою увагу. одинадцять шахедів було знищено, працювали сили протиповітряної оборони і повітряного командування, і територіальної оборони, прикордонників, військово-морських сил. Тобто злагоджена робота всіх підрозділів призвела до того, що намагалися виставити максимально щільний загороджувальний загін, заго-, вогонь проти таких хвиль шахедів. Але треба усвідомлювати, що у ворога великі потужності, а засобів захисту нам все ж таки не вистачає.
На жаль, частина ворожих безпілотників долетіла до портів Одеського регіону. Дрони вразили офіс українського дунайського пароплавства та управління порту в Ізмаїлі. Унаслідок нальоту пошкоджень зазнали елеватор, зернові ангари, резервуари одного з вантажних терміналів порту, виробничі, складські та адміністративні споруди. Суттєво пошкоджено триповерхову будівлю морвокзалу в Ізмаїлі, повідомили в офісі генерального прокурора.
В пріоритеті ворога переконати світову спільноту, зокрема і судновласників, крупних судновласників, в тому, що порти Одещини, порти України – це ненадійні місця для функціоналу, для роботи, для завантаження, для навігації. Переконати в тому, що навігація в напрямку підконтрольних Україні портів – це небезпечно.
Також спікерка оперативного командування «Південь» прокоментувала інформацію щодо суден, які зайшли в гирло Дунаю.
Те, що стосувалося тих суден, навколо яких створили інформаційний ажіотаж, зокрема, в непрямий спосіб спровокувала і ту саму атаку, яка сьогодні відбулася. Звертання такої уваги, привертання такої уваги і використання інформації в гібридній війні призводить якраз до посилення агресії.